Усі котельні Рівнетеплоенерго повноцінно працюють. 19 жовтня в компанії повідомили, що теплоносій поданий до всіх житлових будинків, закладів охорони здоров'я та освіти. Попри це, деякі містяни все ж жаліються на холодні батареї в своїх оселях. В чому причина, дивіться далі у сюжеті.
Днями у Рівному стартував опалювальний сезон. Однак теплі батареї вдома відчули далеко не усі містяни. Тож на сторінці «Рівнетеплоенерго» у Фейсбук почали рясніти обурливі коментарі рівнян про холод в оселях. У свою чергу в підприємстві пояснили, чому так трапилось.
В переважній більшості випадків це проблема там не відкрили запірну арматуру в теплопункті, є моменти, коли там, наприклад, завоздушені батареї. Це якраз наслідок того, що не всі провели нормальну підготовку до опалювального сезону. А ці проблеми кожен рік на початковій стадії завжди. До речі, по тих будинках, де отримані акти готовності до опалювального сезону, проблем немає в жодному.
В Рівнетеплоенерго кажуть, акти готовності до опалювального сезону подала лише половина будинків міста. До слова, через потепління, яке очікується в ці вихідні, планується знизити температуру теплоносія. Тобто на дотик батареї будуть холодні. Втім, котельні триматимуться в робочому режимі для швидкої подачі тепла в разі потреби.
То на цей період ми понизимо температуру теплоносія, тобто котельні будуть горіти в такому дуже обмеженому режимі для того, щоб зекономити газ, зекономити біопаливо, тому що прогноз погоди на суботу-неділю від 15 градусів вночі до 24 в день. Ну про яке опалення? Да? Ну, це якраз той момент, коли зекономить. По-перше, зекономлять і самі мешканці, і зекономить компанія, відповідно, бюджет і так далі.
Зазначимо, що через погіршення погодних умов та поширення серед школярів захворюваності на грип та ГРВІ деякі школи області уже пішли на канікули.
Відповідно до чинного законодавства, структуру і тривалість навчального року та канікул визначає сам заклад загальної середньої освіти, враховуючи безпекову ситуацію, погодні умови та інші ризики, що стосуються опалювального сезону. Однак тривалість канікул упродовж навчального року не повинна бути меншою 30 календарних днів.
Окрім того, 20 шкіл області взагалі відмовилися від осінніх канікул, аби їх учні побули довше вдома взимку.
Нами було проведено опитування з метою вивчення думки щодо скасування осінніх канікул та збільшення тривалості зимових канікул. І за інформацією органів управління освітою, територіальні громади у 20 закладах загальної середньої освіти канікули об'єднано із зимовими. Тобто вони процес не переривають, у них є розуміння того, що, можливо, не буде вистачати там коштів на енергоносії або ще якісь інші обставини, вони прийняли таке рішення.
Школярі ж Рівного підуть на канікули 23 жовтня, а повернуться за навчальні парти уже 30-го. До слова, із зниженням температури повітря подачу тепла відновлять у повному обсязі, кажуть в Рівнетеплоенерго. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.